Результат негативний і гра не склалася так, як би ми хотіли. Але ж, якщо проаналізувати помилки, які ми припустили з помилок, треба догравати момент, у всіх трьох пропущених м'ячах просто не дограли епізоди. Якщо молоді футболісти хочуть рости, вони повинні аналізувати свою гру і не припускатись таких помилок, тому що на більш серйозному рівні. Звичайно, що будуть карати за такі помилки, тому не в дербі, в будь-якій грі не можна допускати таких помилок. Прошу запитання, якщо є. Добрий день. Підповіть, будь ласка, -як, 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 як вам бороть було в новоте в такому стадіоні? Ясно, що ви сьогодні були ну, не найбажніші, в нас, так? Але як ви відчували фанатів готується своїм досі? Ну, я. Чуть-чуть працював в структурі, тому звичайно, що якщо проаналізувати на сьогоднішній день, по розмовах, по всьому, що відбувається, тут я спостерігаю, слухаю, то напевно фанати на першому місці в Україні, львівських Карпат, це решта по розмовах, так говорять, і Карпати мали би бути на першому місці. Все найкраще, але якщо брати суто фанатів, фанати найкращі. І приємно грати при таких фанатах, тим більше, я хлопцям сказав, багато більшість, практично всі футболісти, це також в свій час кожен десь грав, навчався в Карпатах, в структурі Карпат, тому це важливо для них. І я думаю, що зараз зимою в нас різні завдання з Карпатами. Карпати, звичайно, що будуть ставити вище завдання, у нас завдання розвиток молодих футболістів. Не завжди воно буде проходити безболісно, тому що це складний процес, я не пам'ятаю. В Україні команди, які б тільки молодими футболістами, досягали якогось результату. Пам'ятаєте, грав у Маріуполь, де вихованці шахтаря були Чорноморець, вихованці Динамо Києва, і вони всі боролись за виживання практично завжди. Але ми вибрали такий шлях, і я вважаю це добре для молодих футболістів в Україні, тому що є команда, яка готова їм дати шанс. Сьогоднішній матч навіть показав оті помилки, що допустили футболісти. Бо вони, якщо хочуть рости, вони самі повинні аналізувати свою гру, вони повинні рухатись і не припускатись таких помилок, якщо вони хочуть. Я сьогодні з будь якої команди заберу два футболіста, і вже буде складно. З будь-якої команди. Два найкращих футболіста заберу і буде тій команді складно. Тому в нас і так була наймолодша команда в Лізі, а забрали. Ну, П'ять чоловік, дай Бог, що я їм тільки бажаю найкраще, щоб вони росли, щоб вони досягали. Це все футболісти збірники були, молодіжні збірники, доша все національної збірної. Тому будемо на їхнє місце виховувати нових футболістів. Це складний процес, але раз ми вибрали такий шлях, будемо рухатися. Власне, цих харців під час стандартів, на яких були забиті вирішальні Та я не, не думаю, що це зіграло ключову роль. Я ще раз кажу, кожен футболіст, який є з 11 на футбольному полі, повинен вховати свої моменти, повинен якісно це робити. Я не можу сказати, Карпати скористалися тим моментом. Тому сьогодні, на мою думку, заслужена перемога Карпати. Хочу їм побажати тільки, щоб вони далі боролись за найвищим місця в чемпіонаті. Перший тайм ми не зіграли так, як би ми хотіли зіграти. Не було цієї агресії, якої б ми хотіли бачити від команди. Тому ми зробили корективи в перерві. При рахунку 2-0 нас нападаючий семи восьми метрів в є поворотах. Це проблема, тому що треба такі моменти реалізовувати. Рахунок 2-1 будь-яку гру можна повернути. І ми... Ще раз хочу повторити, це молоді футболісти, ми їх вчимо, щоб вони грали всі 90 хвилин, не дивлячись на рахунок, щоб вони вчили, щоб вони розвивалися. Звичайно, що з них всі не будуть грати на якомусь рівні. Але і ми не знаємо, хто буде грати на якомусь рівні, але їх потрібно розвивати, тому що молодий футболіст повинен грати. Молодий футболіст повинен грати. І якщо він не буде грати, він не буде і збірну попадати, ні молоді ні юнацьку. Тому... Я думаю, що їм повезло, що вони грають в Русі сьогодні, але їм потрібно робити аналіз. Все, все супер, тільки. Тільки би хотіли, щоб, щоб було більше людей, щоб давало цю можливість. Просто, що ну, ви правильно кажете, що це, це свято для міста і такі матчі є. Я, я впевнений, що багато людей з, з усієї країни приїхали дивитися дивилися цю гру, бо такого зараз дуже мало. Хочеться, щоб був стадіон заповнений і показувати показувати всім, що футбол дійсно живий в нашій країні. Будь ласка, запитання, помачу, в кого є. Будь ласка. Добрий день. Вже для себе стабільно точно. Дякую Трампському штабу, штабу став лістам. Перед потім свободи, напевно, краще не придумаєш. От, І футбол його раневаса, наказувати всього міста. Я за того, що капісні. Отак я, я не почую яка пісня, бо на тобона було божевілі. Всі yeah. кричали ну, неймовірно. Не святкувало, мабуть, три людини, і то не були в жовтому, вони не, не могли святкувати. Команди значить це головне. Ігора Невеса це неймовірно, для всього міста це неймовірно, для вас, для всієї команди, бо святкувало ну, реально весь став, напевно. Так, да, ви бачили це, це показник. Ну, такі, дуже для мене це був дуже такий великий-великий жест. Як піднялася вся наша лава не через те, що ми повели в рахунку, це через те, що зробив саме ігор. І як вони всі підбігли. І він пішов до нас всіх, бо він відчуває цю підтримку. Він робить велику-велику роботу і, і він чекав цього голу, і не знаю, хто більше чекав, ви чи він. Але ви бачили, що він зняв футболку, е, отримав жовту, але. Але цього не потрібно робити, ми з ним порозмовляємо, ну, такі жовті картки. Я розумію, що це його дебютний гол і він це, мав право це зробити. Але цього робити не можна. Ми з ним постукуємося в цілому. В цілому о, він, як і був, і лишається, дуже важливим гравцем нашої команди. Забуваючи або не забуваючи, не маючи. Немає в цьому ніякої різниці. Ще запитання? Олег Грищак, радіо Київ сам. Власла Віктор, скажіть, будь ласка, першою слово вітаю з перемогою. А, то, хіп, ви, моє питання стосується такого не дуже приємного моменту. Власне, 79-та хвилина. Чому саме отак, вже менш Не вдалося тримати ворота сухими? Чи вже є перша аналітика? І що призвело до пропущеного меча і як потребувати цьому Дякую. Ну, це по-перше, це заміни. Наші заміни мають розуміти, що вони мають відразу вмикатися в перебіг подій на футбольному полі, і це недопрацювання тих гравців, які вийшли на заміну. І через це сталася ця ситуація. Звісно, що. Кому спісу принесли. Ну, це дуже важливий момент, і добре, що ви його підсвітили, бо ми маємо бути більш відповідальними. Тобто, те, то, що ми маємо працювати на м'ячі, то що ми кожен має свої завдання. Геройці, які виходить на заміну, але так само він має бути відповідальний якраз стандарт положення. Ще запитання? Обіку за вас перша з промови. Приходити до незамінного федерасниці про суфіра, деник це принциповий матч, де буде напевно цілого більш строго. Ви так кожного з них у Батьківськи підняли і щось зробили нову породу. Тобто можете підлитися, що було саме крім певних настанов, щось таке принципове на них, щоб вони наскрілися і саме ввійшли в руки. Ні, не можу. Дякую. Ні, ну щось ще скажу. Ну, перше, так, для них мотивація, велика мотивація. На тиждень я питав, що, чи вони не переплутають форму, в якій ми граємо, що, чи знають вони кольори, які е, є домашніми у нашої команди, що вони не чи не будуть вони пасувати команді, яка в іншій формі. То. Я вас запевняю, що вони хочуть приносити користь Карпатам, і вони це будуть робити. І кожен з них я, я хочу, щоб вони скоріше, скоріше адаптувалися, скоріше. Звикали до наших вимог і приносили ще більше користі. Я впевнений, що це буде, але наразі є в такому обсязі, як є ця користь від них. Ну я маю на увазі ігровий час. Об'єднані містом Лева разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу Карпати.